Якусь дверку робить.
Так розстроїла за
Показуєте, о, ще одна, ще одна дверка так вичищається теж. Все до заліза. А, ну але тут ще. То ти вистукав.
Та, але то ще чорна робота, то ще, то ще буде під ноль.
Ага. Ага.
А то вже, то вже завтра, у нас просто трошки друга робота нині є. І ми мусимо.
О, ото запчастини нові в тебе є.
То, що треба. Так, все оцинковане.
Оцинковані. Це вже польські, так?
Напевно, я точно не знаю, але думаю, що там у нас того не. У нас того не дуже є. Все.
Так, отут, о, як вже цей. Це воно вже тут погрунтовано з цієї сторони.
Ну, ще та, ще, ще тут так. Ще трошки роботи є, але з грубшого вже цей.
Ще та сторона. Ще, ті, ще та сторона. Ну, в принципі, так. Підготовлено під малювання, під фарбування. Оті слова паразити, боже, ніяк їх позбути не можу.
Я сам себе виправляю. Слово так, слово сяк.
То жах просто.
Тяжко, тяжко виправитися. Що, будемо вчитися? А як?
Ну.
Вот так.
Ну, бачив, таке, отаке от зробити певний цей, певний прес, ну, але то так, то сказати легше, аніж зробити.
Їх ще... Ну, їх ще треба буде загрунтувати, то цим епоксидом.
Ні, то, то видно, що вона така ще роб-
Ще епоксидом, і ми вже варимо погрунтовані.
Ага.
Щоб був захист з двох сторін.
Ясненько. Та, ото що таке? Дивися, як воно. То воно там все зогнило було.
Ми мали тут, ну, мали нижче варити тут, але то все були дири. І варіантів не було, треба було так варити. Просто тупо все взагалі, а воно тут знизу.
Все в зорах.
Чик. Тут дуже, дуже сумна картина.
Так, все.
Дуже сумна картина. І це все треба буде усилити, вирізати все, усилити.
Знаєш, мені сьогодні написали цей в коментарях.
Дуже сумно тут трохи. Ой.
Я не знаю, чи ти читав, чи ні, коментаря написали там, е, е, чому, чому, чому нема адреси е, станції технічного обслуговування.
Якщо сьогодні, то ні.
Ще раз повторюю, це не реклама. Це я до товариша приходжу, знімаю просто його, е, його роботу і все тому подібне. Йому реклама не потрібна, він в своїх кругах має достатню рекламу.
Так.
Е, роботи так він не встигає багато чого зробити, бо, ну, бо, бо багато.
Є робота, яка не по профілю, наприклад, по двигунах, то чисто так. То не то, що там які питання були по таких всяких масло, там туди-сюди, то не є. То, то вже, як можна сказати, як любі, ну, любитель.
То більш кузовні роботи, більш кузовні і більш цей.
Так, так. То як любитель.
Ну, напевно, я так бачу по тобі, що ти не можеш натішитися цим спринтером. <laughs>
Великий об'єм, ну.
Та, ну.
Ми теж не хочемо їх робити, але. Але треба, ну, але.
Але приходить, та.
Все, друзі, друзі, які їздять на цих машинах. Зараз ніде запхатися проблем.
Боже здоров'ячка, дай Боже здоров'ячка, пане Іван. Який порядочок навів. Оце що, нема, нема сьогодні працівників, і ти відповідно.
Ще не до кінця.
<laughs> Дай Боже.
Ще не до кінця.
І ти відповідно зробив порядок. Вау, дуже так.
Ще треба змити.
Ну, вона завжди виглядала, що цей. Але що таке? О, вже багажник вчіплений. Вау! Підготовлено під фарбування.
Ще не до кінця ми мусили знімати ту стару фарбу, тому що фарба не.
Ну, не сходилося, та.
Е, так.
Це під... Але потім на прилад як воно буде?
Ну, та прилад бив забагато. Ми провірили, а воно б'ється по двісті. Зняли ту всю фарбу. Там отака історія була.
Ага.
Ну, бо то вже до такої степені.
Маєш тобі не бито, не мальовано було.
От скільки ґрунта навалили.
Угу. А дверку продали не бито не це цей, та?
О. Та, та, та.
Ось то бачиш, як, як то, то, то розвидняк. Ти, ти, ти все це зняв, звісно.
Та, ми все зішліфували повністю, зняли до заводського.
Зішліфував повністю.
Лак зняли, тут тільки базу лишили.
Угу.
Загрунтували, тут було пошкодження. І все. Загрунтували.
Отут, отут пригадуєте, тут була така вм'ятина.
Нові.
Точка, воно висохло, можна доторкатися?
Так, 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 так.
Була така вм'ятина. Як, як ти її... Нічого собі.
Ну.
Я, як то кажуть,
То то все снято, так було.
ну це ґрунтовка, це ще все буде, звісно, фарбуватися, там, шліфуватися, чи верніше шліфуватися, потім фарбуватися.
Так.
Я не знаю точно, як то воно знімається. Це знімається просто так, щоб, щоб я вів свій контент.
Так.
От в такий спосіб я роблю свої відео, щоб щось вам показувати відповідно. І, ну і в мене, щоб зростали підписчики і все тому подібне.
Люди будуть бачити просто, як воно робиться, як воно.
Так. Це не є в цілях, не в цілях реклами, не в цілях та...
Може хтось більш компетентний підскаже щось по-інакшому.
Та, та, звісно, чекаємо коментарів, з, можливо, з якимись такими під, підказками, що от, хлопці, ви не так робите. Отам потрібно малювати в синій колір. <laughs> Чу собі, як ти тут все прибрав, красиво, бляха, гарно.
Так, та, так воно повинно бути.
Твоя дружина йшла, казала, що каву нам зробила.
Так?
Та вона зараз гарно. <laughs>
Так воно повинно бути. Ми не все встигаємо, тому що.
А там що з... Бусик в процесі, хлопці сьогодні вихідний.
Так, так.
А ти не робиш собі вихідного?
Беріть каву. Я роблю, але я так, я, в мене все залежить, як я називаю, від музи, бажання, то тоді результат файний, ну тоді результат дуже добрий.
Та.
А тако примусово, як то добровільно примусово, воно не, не, не це. То тоді не виходить робота.
Та, та. Я між іншим, між іншим сьогодні їхав.
Роботу треба любити.
Та ожеледиця страшна. Краще ще не виїжджати. Краще не виїжджати в ожеледицю, бо тому що дуже-дуже багато стається тоді прикрих. От я їду, взагалі їхав помаленьку-помаленьку, а є люди, що пролітають, куди ти летиш? Кинуть, поб'єш машину і що робити? І тоді до Івана, слухай, зроби полотай, <laughs> пофарбуй. Ось так, ну,
Має бути взагалі.
ще недовго і вже буде цей, вже буде машина.
Такого.
Так, дай Боже здоров'ячка, друзі, ось і заключна серія серії B M W. Е, машина вже готова, зроблена. Майстер задоволений, вдалося йому все на славу. Ну, я теж за ним, за, за нього тішуся. Ну, зараз дочекаємося його, він тільки що відійшов. Дочекаємося, щоб він все розповів. Ну, просто, просто казково. Так, ось і майстер. Дивіться, яка, яка посмішка головне. <laughs> Яка посмішка. Ну, звісно, якщо ти щось робиш, а воно тобі вдається, то це, це, це від того, від того отримуєш задоволення.
Ну.
Не тільки те, що фінансова сторона, а те, що її зробив, що вдалося.
Ну.
Ну, зацініть. Ну, розкажеш щось цей. Дивися, тут навіть ось, ну, це ви ж тільки що бачили, яка, яка вона була, а який результат.
Колір, колір пішов. Ну.
Ти щось докручуєш там?
Так.
А, двері.
Фішку, фішку на це, на проводку, де тут воно закручується в B M W. Добротно так зроблено.
Та, то що то, йо-моє.
Все, хімчисточка потім.
Та, ну в хімчистку є. Ось таке. Така машинка буде цей. Бачу, і сидушки не сильно такі, щоб заношені були.
Та сто з чим-то пробігу, сто шістдесят тисяч.
сто шістдесят тисяч пробігу.
Так.
Реального.
Реально.
Це відреставрована ручка?
Так.
Комар носа не підточить.
Так, все відреставровано.
Ти знаєш, то, чесно кажучи, реально. Та, дійсно. От ти спочатку ти ж дверку замінив, так тобі колір щось не, не подобався, бо тому що він відрізнявся.
Вона була мальована, ну, дверка, та деталь була мальована. То крило і та дверка.
А тепер все, як то кажуть, в один колір. Ось тут, тут ми пам'ятаємо, що тут була, е, е, зварювалося тут з'єднання, з'єднання, ну не видно взагалі нічого. Чи можливо на прилад воно?
<laughs> Ні, та прилад покаже в будь-якому випадку, там буде щось. Може так, як аж аж вже так.
Ну, нагло так не буде, та?
Та, та, то вже друга, друга математика.
Казково. Вона просто, якщо гарно помиється, ні, то вона взагалі буде виглядати.
Зараз провіримо, де ще, може ще полірнемо.
А, ти ще будеш, ще поліровка буде?
Та, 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 та то я так чорнову, а то ж ще можна так вообще, ну, взагалі, в ідеал прям полірнути.
Буде. Сила.
Я так, шукаю дефекти якісь там всякі.
Це вона вже вечором виїжджає.
Так.
Ну так, я не знаю, чи мені пасує така машина, але, чесно кажучи, всередині мені подобається. Мені правда подобається. Гарно вона така. Хоча десятирічна, але так чи інакше гарно мені подобається. Чи вона навіть більше років. Вона з одинадцятого, так?
Так.
А, так їй дванадцять років. Але досить така добротна. Це, що мені подобається, все в ній. Так, тут і там екранчик. Ну, огляд я не буду робити цієї машини, нема сенсу, бо тому що в мережі таких речей є предостатньо. Але так собі приміряти до себе, то ж цікаво. <laughs>
Угу.
Так пасує мені чи ні? <laughs> Ну, ставте вподобайки.
Я думаю, що ні.
О, пан Іван каже, що мені така не пасує.
Мерседес. Мерседес, такий офіс.
Мерседес, ти кажеш, що мені до лиця більше, та?
Угу.
<laughs> А який Мерседес?
Ну, то якісь еска якась.
Ага. Хм. А ви що на то думаєте? В принципі, можете написати коментаря. Ну, звісно, поставити вподобайку і підписатися, хто ще не підписався. І десь отак. Ось так.